І всім привіт, е, ребята, з вами я, HOLIGAPS. І, і сьогодні я покажу, що робити, щоб не глючив е, Пабг Mobile. Е, да, Пабг Mobile. Е, я знаю е, чотири невеликих способи, але лично мені вони допомогли. Е, і е, в мене Пабг після цих е, дій не глючив. Іноді буває так, що F P S е, е, падає дуже сильно, е, чи піднімається, то тоді може бути невеличке ще підлагування. Но вони невеличкі і е, незамітні. Е, і перший спосіб це, е, якщо у вас е, телефон якийсь не дуже середнього качества чи якийсь слабий, е, то якщо у вас слабий, то е, я вам нічим не зможу допомогти. Ви, ну, просто можете забути про цю ігру через те, що е, які би е, настройки, що би ви не робили, е, він все одно глючити буде. А якщо ж у вас середній телефон, такий як у мене, е, і з'являються лаги там в метро Рояль чи в обичних катках, то робіть е, е, як я. Перший спосіб це просто взяти і перез- перед тим, як ви будете е, грати, е, ви перезапустіть телефон. Після того, як ви перезапустили телефон, е, ви зах- е, качаєте от е, цю програму Anti-Lag. Е, заход- е, заходите в неї, цю програму, і натискаєте ось на оцю зелену рамочку. Коли ви натиснули, ви вибираєте той, ну, е, пінг, який би ви хотіли, там, допустимо, ну, е, цей двадцять чотири. Ми його вибрали, вон ми можемо бачити пінг двадцять сім, двадцять чотири, натискаємо Tap to Start. Ок, і все. Е, Після того, е, після таких е, невеликих е, е, дій, е, коли ми перезапустили е, телефон, включили оцю програму Anti-Lag, е, ми е, на, зажимаємо іконку папка, інформація про програму і вико-, е, використана пам'ять. Ви- е, Ми заходимо сюди, і тут є очистити дані, очистити кеш. Ми натискаємо тільки очистити кеш. Після того, як ми очистили кеш, ми можемо заходити в саму ігру.